Українська асоціація футболу.
Добрий ранок, ladies and gentlemen, and welcome back to the W A F channel. Match day number twelve have shown good performances of the referee with some interesting situations. The referee committee have selected six of them, and let's have a look together the interpretation.
У штрафній площі нападник номер десять явно грає м'ячем першим, випереджаючи захисника номер три, який потім необережно б'є його по лівій нозі, що призвело до його падіння. Це явне порушення правил гри. Арбітр, який має дуже хороший кут огляду і знаходиться поруч, призначає пенальті на полі. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку, оскільки рішення на полі було правильним. У штрафній площі нападник номер двадцять Колос явно випереджає захисника номер дев'ятнадцять Кудрівка і першим грає м'ячем. Захисник явно б'є його по нозі, намагаючись зіграти м'ячем. Арбітр, який знаходиться в дуже вигідному положенні, правильно призначає пенальті на полі. З огляду на описану динаміку, це явний недбалий фол, і відеоасистент арбітра правильно лише перевіряє відео і не втручається. На цьому перевірку завершено. Нападник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять номер дев'ятнадцять вистрибує, щоб головою спрямувати м'яч у ворота, тоді як захисник номер десять Зорі лише веде єдиноборство з ним, не роблячи жодної спроби зіграти м'яч, оскільки він явно запізнився і навіть не вистрибує, щоб поборотися за нього. На відео видно, що м'яч несподівано змінює траєкторію і падає майже вертикально на руку захисника. Захисник не очікує м'яча і не може уникнути контакту жодним чином. Він не ризикує, тримаючи руку в такому положенні, яке використовується лише як природний захист від потенційного зіткнення з суперником. Тому рішення арбітра на полі продовжити гру було правильним. У такій ситуації, виходячи з описаних критеріїв та повної динаміки дії, втручання відеоасистента арбітра не очікується. Тиха перевірка є відповідним результатом, і навіть після перегляду на полі арбітр повинен підтвердити правильність свого початкового рішення на полі. Це дуже цікава ситуація, яка показує, що навіть за допомогою три де-технологій для прийняття рішення про поза грою може знадобитися чимало часу, щоб проаналізувати всі можливі елементи в рамках однієї атакувальної фази. Під час виконання подачі всі гравці Зорі знаходяться в позиції не поза грою, це ще потрібно перевірити і підтвердити за допомогою системи відеоасистента арбітра. Зрозуміло, що якщо жоден гравець не торкається м'яча під час його траєкторії і він досягає нападника номер дев'ять, який забиває гол, то гол повинен бути визнаний правильним без сумнівів і подальшого втручання.
Складність у цій ситуації полягає у визначенні, чи торкається м'яча головою його партнер по команді номер шість під час його траєкторії польоту. Якщо номер шість Зоря торкається м'яча головою, то поза грою повинен бути покараний, і номер дев'ять стане в активній позиції поза грою. Якщо номер шість не торкається м'яча, то гол повинен бути визнаний правильним, як це було вирішено на полі. Після проведення географічних ліній для обох потенційних епізодів відеоасистент арбітра перевіряє всі доступні ракурси, щоб визначити, чи був контакт між м'ячем і гравцем номер шість. Після ретельного перегляду не було знайдено переконливих доказів того, що номер шість торкнувся м'яча. Тому відеоасистент арбітра правильно підтверджує рішення на полі, оскільки немає чіткого зображення, яке б доводило контакт між номер шість і м'ячем. З цих причин відеоасистент арбітра вважає перегляд завершеним. Дуже складна і гранична ситуація. Захисник номер дев'яносто один «Динамо» намагається зупинити суперника номер вісім ел ен зе, який увійшов у штрафну площу, збирається виконати удар по воротах. Рух захисника виглядає як звичайна і чесна футбольна дія, оскільки його права нога залишається вирівняною з рухом, без будь-яких зусиль, спрямованих на те, щоб зачепити суперника. Існує невеликий контакт між правим коліном захисника і лівим коліном нападника, але контакт є мінімальним, і навіть з телевізійних повторів важко вважати це фолом у недбалій манері. Це можна описати як легкий пенальті, якого, як неодноразово підкреслювалося, комітет намагається уникати, оскільки футбол є і повинен залишатися контактним видом спорту. Відеоасистент арбітра правильно не втрутився, оцінивши ситуацію, як описано вище, і завершивши перевірку. Також варто підкреслити, що якби арбітр призначив пенальті, відеоасистент арбітра також завершив би перевірку без втручання, оскільки це гранична ситуація, в якій рішення на полі має більшу вагу. У момент контратаки нападник ел ен зе номер дев'яносто і захисник «Динамо» номер чотири ведуть боротьбу за м'яч і контактують між собою. Хоча нападник трохи випереджає захисника, контакт між гравцями виглядає нормальним і не є таким, що могло б спричинити падіння нападника. Футбол є контактним видом спорту і для призначення пенальті необхідне явне порушення правил. Арбітр, який знаходився у чудовому положенні, правильно дозволяє продовжити гру і оцінює це як звичайний ігровий футбольний контакт. Із зазначених причин відеоасистент арбітра без особливих труднощів провів мовчазну перевірку.
Це є дуже складна ситуація, яку важко правильно оцінити в реальному часі, оскільки на момент виконання поперечної передачі інцидент з утриманням між захисником номер тридцять чотири Л Н З та нападником номер чотири «Динамо» вже розпочався. Тому, коли арбітр зосереджує на ньому свою увагу, він бачить лише останню частину дії і призначає пенальті, оскільки може здатися, що капітан Л Н З затримує більше. Однак на відео чітко видно, що насправді саме нападник першим починає утримувати обома руками, щоб зайняти вигідну позицію, а потім тягне захисника до себе, порушуючи правила. Відмінне втручання відеоасистента арбітра, яке дозволило встановити правильну послідовність подій і дати арбітру можливість правильно оцінити всю динаміку ситуації. Тому правильним є поновлення гри штрафним ударом на користь команди, що захищається, та скасування раніше винесеної жовтої картки захиснику. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Да, перевіряємо, перевіряємо.
Да.
Дивимося, мені, мені треба подивитися, от вони двох тут тримають.
Спо- Спокійно, спокійно.
Да, да. Так, стоп, давай, давай, давай.
Спокійно.
Давай, давай, давай. Двох тримають, двох.
Спокійно. Назарій, Назарій, підійди до мене, підійди.
Ні, це не пенальті.
Їх всіх, їх всіх, їх всіх прибери.
Е, ще назад, ще назад. Цю, цю камеру, це хороша камера.
Їх всіх, їх всіх прибери.
Давай, вперед, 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 вперед. Вперед, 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 вперед.
Дивись. Коля, Коля, Дивись.
Давай, давай.
Коля, я шарі, можна?
Давай, давай.
Можна, можна. Дивись, дивись.
Все, да.
Як я бачив, я тобі поясню.
І, і ще один ракурс просто підготуємо.
Я тобі поясню.
Цей ракурс і ще один ракурс.
Я бачив так. Попов дивиться на м'яч. Ти його дуже довго отак от тримаєш двома руками. Добре, ми, ми зараз перевіримо. Ми зараз перевіримо.
Покажи ще. Мабуть, це краща камера.
Ну, ну, ну. Ти зрозумів, як я бачив? Я зрозумів, добре.
Давай A P P подивимося ще.
Ми зараз. Да, ні, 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 ні. Я, я і він.
Там кутовий просто все, да? Все окей. Коль, Коль!
Да.
Рекомендую перегляд на відміну пенальті.
Давай.
Давай, давай, вертай, вертай мені на, на ось тут, отут зупиняй, да. Ось тут, да, да. Да.
Ден, Ден.
Да, подивись, вони один одного тримають. І Попов потім сам на себе тягне Муравського і падає.
Подивлюсь, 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 подивлюсь. Давай я тут. Саня, там дивись, я, я піду від.
Ти бачиш, вони одного тримають. Давай ще в динаміці.
Так, добре.
Так.
Назарій!
Колі жовта, Колі жовту відміняєш, да?
Назарій! Назарій!
Де м'яч?
Нема!
Де м'я- де м'яч?
Нема жовтої тобі!
Де, де, де м'яч, де, де м'яч, покажи.
Я відміняю жовту тобі, відміняю тобі жовту.
Українська асоціація футболу.